Грудень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Левам грудень принесе нові можливості для професійного розвитку. Ви можете отримати цікаві пропозиції щодо роботи або керівництво визнає ваші заслуги. Фінансово місяць буде успішним, якщо уникати непотрібних витрат та вкладати гроші в перевірені проекти. Стосунки та кохання. Для левів грудень стане місяцем гармонії в стосунках. Ви зможете краще зрозуміти свого партнера. А для одиноких левів з'явиться можливість почати нові стосунки, які стануть дуже важливими в майбутньому. Здоров'я. Ваше здоров'я буде на висоті, якщо ви уникатимете перевантажень. Зірки радять більше часу проводити на свіжому повітрі та приділяти увагу фізичним вправам. Це допоможе зберегти енергію та гарний настрій до кінця року. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.